Ранок триває, як ми обіцяли, у нашій студії Іван Стряпко, доцент кафедри політології факультету суспільних наук УЖНУ, а також політолог, з яким ми зараз і будемо спілкуватися. Якщо, друзі, у вас виникатимуть якісь запитання, тоді телефонуйте нам за номером 616191. Ми у прямому ефірі завжди раді вас чути. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Раді вас бачити, як ваш ранок розпочався.
Чудово.
Чудово.
У вас гарний червоний мак з'явився.
Такий, як і у Віолети,
<laughs> Біля серця.
Ну, обов'язково це є символ, так.
так. Сьогодні ми поговоримо загалом про Другу світову війну, ну, про багато цікавих речей. Хотілося б для початку вас запитати, чи поділяєте ви думку, ідею нашого уряду проводити в Україні таку декомунізацію, коли забороняється все комуністичне? Чи зараз воно є на часі, чи, можливо, ні? Можливо, це буде так, як було і з мовним питанням, про що ми вже говорили з моїм колегою на початку.
Угу. Так, що привело це до, ну, звичайно ж, подій в Криму і так далі.
Так.
Ну, тобто це був привід.
Угу. Ну, дивіться, в принципі, декомунізацію вимагає само суспільство. Дивимося на події, які відбуваються в Україні, тобто пам'ятники Леніну валять, незважаючи на те, що влада всілякими там намагається їх якимось чином зберегти, або скаже, що ми тут цивілізовано зробимо, чи інакше.
Угу. Угу.
Тобто це була вимога населення вже проводити цю декомунізацію. А розумієте, не можна збудувати незалежну Україну і при цьому зберегти старі радянські міфи, які роблять все, або які були спрямовані на те, щоб незалежної України не існувало. Тому влада, в принципі, змушена це робити, інакше це буде робити вулиця. Так? Чи є це на часі? Воно вже давно мало відбутися, тому що всі країни, які вирвалися з тоталітарного минулого, вони рано чи пізно мусять засудити своє тоталітарне минуле. Без цього побудувати нове суспільство є неможливим. Ми можемо взяти за приклад, там, скажімо, Польщу, Чехію, Угорщину, інші країни. Тобто всі вони засудили своє тоталітарне минуле, а одразу, як тільки вийшли із соцтабору, це відбулося в них одразу, і зрештою в них не було таких великих потім потрясінь пізніше, в подальшій історії. Так? Ну, в Україні, ви знаєте, зараз триває війна, і на фоні цього, звичайно, багато людей говорять, що не треба зараз чіпати, тому що це ще більше поділить суспільство. Ну, розумієте, тут соціологія говорить, як що є люди, які мають і радянську ідентичність, і поділяють радянські міфи. Вони нікуди не дінуться, чи будуть чіпати ці комуністичні міфи, чи не будуть. Тобто вони все одно не будуть сприймати Україну як незалежну державу. Так? Але населення зараз, основна маса населення, більшість людей вимагає цієї декомунізації, тому що, ну, хоче змін якісних.
Ну, але от рішення, знову ж таки, Верховної Ради про те, аби змінити назву Велика Вітчизняна війна на Друга світова війна, чи може це якось загрожувати, призвести до якихось провокацій на
Угу.
Угу.
9 травня?
Ну, розумієте, взагалі дуже погано є, коли політики починають диктувати, як має розвиватися наука, зокрема історія. Так? Тобто ми визначимо, що от ця дата і все, або ми визначимо, як має називатися.
Так.
Я думаю, що це має бути предметом дискусії науковців, які професійно займаються цими темами, які мають самі визначити, який термін доцільніше вживати. Тобто законодавчо закріплювати, на мій погляд, це є помилка. Так, влада може називати, там, скажімо, Друга світова війна, це є нормально, це, зрештою, відображає її позицію, так?
Угу.
Але на законодавчому рівні, якщо це закріплювати, то мені здається, що це є трошки перебір.
Ну, історики мовчать, а політики цим користуються і самі говорять.
Ну, насправді історики не мовчать. Багато людей заявляли про те, що не можна таке, що не можна робити з історії заручницю політичних змагань, тому що ми бачили вже неодноразово, у нас політичні партії постійно намагаються на цьому спекулювати.
Угу.
Так? Це не є добре, тому що це призводить лише до маніпуляцій, до нагнітання ворожості в суспільстві. Ну, на мій погляд, знов-таки, краще було б, якби влада вживала якийсь термін, але законодавчо його не закріплювала. Тобто це є дискусія для дослідників.
Давайте ми дізнаємося думку частини суспільства ужгородців, тому що ми вийшли на вулицю міста і запитали, чи згідні вони із рішенням Верховної Ради перейменувати Велику Вітчизняну війну у Другу світову війну.
Ну, можливо, що так. Чесно кажучи, не задумувався над цим питанням, але думаю, що, можливо, так буде правильніше.
Вважаю, що ні. Ну, хай би вона так і була, то була дійсно, що Велика Вітчизняна війна.
Коли підписувався цей документ, коли капітулювала Німеччина, вона насправді капітулювала 8 числа. Це не влаштувало Москву і перепідписали в 11 годині по Берліну, і це була вже там перша година 9 числа. Тому насправді, якщо говорити про Київ на той час, це було все ж таки все одно 8 число, навіть якщо ми говоримо про Україну, про європейський час. Насправді, якщо ми говоримо все ж таки про європейський вибір і про європейські банально віддати хронологічно справедливість, це все ж таки 8 число, тому тут ніяких проблем немає. Але, з іншого боку, є інший момент історичний, ми все життя святкували 9 числа, але це свято не стає не більшим, не меншим.
Це Друга світова війна. Однозначно і безповоротно.
Почули ми думку ужгородців, і от ми останню фразу, це безповоротно. Це, на мій погляд, це, звичайно ж, Друга світова війна, але вона для України велика вітчизняна також. Пам'ятаємо, що коли Наполеон завойовував територію Російської імперії, тоді це були наполеонівські війни, а для Російської імперії це було що? Це була вітчизняна війна. І тому, якщо на території країни ведеться війна, повністю вся країна у війні, то це вітчизняна все ж таки, мені здається. Чи ні?
Знов таки, розумієте, тут є проблема термінології.
Якщо ми термінологію так застосуємо.
Тут є проблема термінології. Справа в тому, що Друга світова війна, вона складалася з ряду воєн, так? Тобто це була німецько-польська війна, німецько-французька війна, німецько-радянська війна і так далі.
Угу. Так. Аншлюс, анексія Чехословаччини.
Розумієте, наприклад, там, скажімо, європейські історики ніколи не будуть називати радянсько-німецьку війну там Великою Вітчизняною, тому що для них це не є вітчизняна.
Угу.
А в Росії так це називають Великою Вітчизняною війною. В нас так само з радянського часу закріпився термін Велика Вітчизняна війна.
А для більшості людей, звичайно, це була вітчизняна війна, так? Але, розумієте, знов-таки терміни, вони придумовуються дуже часто із політичною метою. Тож саме, який ви приклад
Ну, вітчизняна від слова вітчизна, отчизна, батьківщина.
Так. Так.
І от мені, ну, чому тут, куди тут маніпулювати? Це ж відбувається на території батьківщини, людей, які там живуть.
Ні, ну я ж
Та знову ж таки думка кожного, напевно.
Ну, це світова в повному контексті.
Ні, знов таки, розумієте, нехай про це дискутують історики, не треба.
А у Верховній Раді нехай здобувають бали! І замість того, щоб придумовувати, тобто підписувати реформи і економічні важливі закони, треба приймати популістські рішення.
Але
Ну, це наша Верховна Рада, як завжди.
і потрібно давати тему для обговорення. Ну, а у мене наступне запитання. Тим не менш, ми бачимо, як Росія з року в рік готується до цього дня. Мені здається, що у них там це найважливіше свято. І от чому таке емоційне ставлення росіян до своєї історії?
Ну, по-перше, це має декілька під собою завдань, це от свято. Ну, скажімо, перше, це і мобілізація населення. Так? Тобто населення відчуває, що перемогли, населення має масовий патріотичний підйом і так далі. Друге, це намагання влади попіаритися. Так? По-третє, це є частина російського міфу про визначну роль, цивілізаційну місію Росії в світі.
Російський мір, русский мір.
От. І завдяки цим складовим, звичайно, воно все на підйомі відбувається. Ви ж знаєте, та, що свято або паради перемоги, вони не святкувалися певний час, так? Тобто вони починають святкуватися значно пізніше.
Угу.
Чому? Коли, відповідно, вже деяка правда про війну забувається, так, що це не було таке велике свято, це насправді була велика кров, мільйони людей вбитих, поранених, покалічених і так далі. І тому чим далі проходить дата закінчення війни, тим більш помпезні є святкування.
Угу.
Так? Це з одного боку намагання нагадати.
Ну, а взагалі, от президент Російської Федерації Володимир Путін не використовує свято, ну, 9 травня, щоб показати всьому світу свою могутність, як вони технічно забезпечені, що вони готові в будь-який момент себе захистити або, можливо, ще щось забрати у когось.
Ну, звичайно, це ж було одним із завданням Радянського Союзу. Ви ж бачили завжди в радянський час, коли десь ми можемо старі хроніки подивитися, техніка їде, і зразу ми знаємо, що все, якщо щось, то є чим американцям дати.
Все нормально. Їсти нема чого, але танки їдуть.
Так? Тобто таке, ну, звичайно, завжди робиться. Зараз Путін намагається показати, що який він сильний, та перед світом, ну, але тільки виходить пшик, тому що, ну, це на парад перемоги в Росію мало хто поїде.
О, про це хотіли далі запитати. Дійсно, таки мені здається, що цього року, ну, не складається у Путіна, щоб всіх ну, він запрошує, але ніхто не їде. А от чи буде це якимось знаком для нього, що світ відвертається зрештою? Чи буде це знаком для росіян?
Для росіян навряд чи це буде знаком, тому що там пропаганда справно працює і доводить, що весь світ проти Росії, хоче Росію знищити, тому що вона така унікальна. Для Путіна це вже давно не таємниця, що люди не приїдуть. Це є знак скоріше для всього іншого світу. Тобто всі бачать, що не можна їхати святкувати перемогу в країну, яка є зараз агресором, в країну, яка за останні 10 років постійно воює зі своїми сусідами.
Угу.
Ми згадуємо Придністров'я в Молдові, згадуємо Грузію, згадуємо зараз Україну.
Так.
Так? Тобто, користуючись деякими внутрішніми проблемами в цих країнах, вони одразу починають воювати. Так? І при цьому вони говорять, що вони миротворці, там агресивний імперіалізм США, які воюють, завойовують усіх підряд. Та? Ну, а ми такі добрі, ми там тільки зелені чоловічки, там тільки вежливі люди і більше нічого.
Вежливые люди.
Як взагалі цій людині вдається з року в рік тримати таку велику країну, 80% людей, зрештою, підтримують його політику?
Ну так, якщо ми подивимося на вибори російські і згадаємо, які події передують виборам, то завжди можемо прив'язати. Ага, там рейтинг падає, значить щось організуємо. Переможну війну маленьку. Чим не мобілізація населення, величезна мобілізація населення.
Угу.
Чеченська війна, вибухи, так, напади терористів, після чого, власне, почалася Чеченська війна.
Угу.
Далі агресія проти Грузії. Головне, щоб суперник був такий, якого можна легко завалити, та, і сказати, що ми героїчно виграли. Ну, сила ж, та. Розумієте, найбільшим ворогом зараз росіяни називають кого? Сполучені Штати Америки. Але парадокс історичний полягає в тому, що Сполученими Штатами Америки вони ніколи не воювали. Вони завжди були союзниками, проти когось воювали. Так?
Угу.
Наприклад, в Другій світовій війні, в Першій світовій війні.
Ну, в Афганістані вони підтримували різні боки, і в В'єтнамі так само.
Так, але безпосередньо один з одним не воювали.
Безпосередньо так.
Та?
Угу.
Але тим не менше, оце є найбільший ворог. Ну, але, звичайно, з американцями воювати важко, да? Тому треба вибрати слабших.
Раз ви вже зараз на студії, взагалі дуже багато хочеться про що вас запитати, але час нас трішечки обмежує. Останнє, що хотіла вас запитати, от зараз в Україні оголошене в нашій перемир'я. Як ви думаєте, як довго воно протримається і яким буде подальший розвиток подій?
Ну, важке питання, тому що насправді тут все буде залежати від Путіна.
Від астрологів. <laughs>
Все тут, ну, насправді, наскільки я розумію, зараз в контактній...
Ну, всі якось оголошували, що йому потрібна буде ще якась перемога, щоб 9 травня от ще закріпити, але не вийшло так.
Ну, не вийшло.
Ну, ми просто можемо вивести собі таку тенденцію, що Путін спочатку проводить якесь гучне свято, да, як Олімпіада в Сочі, потім відбуваються якісь події. Тобто він показав себе світові, зарекомендував себе, далі щось починаються якісь події.
Угу.
Тут справа в тому, що зараз, наскільки я розумію, в контактній групі по Мінським договорам підключилося двоє серйозних українських експертів, так, це є Горбулін і це є Марчук. І я думаю, що якщо ці люди підключилися до переговорного процесу, то це стали саме переговори. Тобто тут уже скоріше всього, ситуація десь більш-менш стабілізується, я так думаю.
Угу.
Тому що люди цього калібру, вони не будуть їхати просто, щоб послухати думку Пургіна, Пушиліна там, чи ще якогось цього з ДНР чи ЛНР. Та? Вони будуть говорити з такими ж серйозними людьми з Росії і якимось чином, ну, власне, налагоджувати позицію чи добиватися того, щоб це перемир'я стало сталим. Як на мене, так, то найреальніший зараз сценарій – це замороження конфлікту. Тобто ми повинні розуміти і готуватися до того, що ми отримуємо друге Придністров'я, ну або таку та саму територію, як Придністров'я, чи ми отримуємо, наприклад, наступну Осетію.
Угу.
Реально ми її контролювати не будемо. Тут вже стоїть питання, на яких умовах ми, власне, домовимося, щоб це вже не була гаряча війна.
Що ж, ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас прийшли. Як завжди, з вами цікаво. Чекаємо наших наступних зустрічей. А телеглядачам ми нагадаємо, що в гостях у нас був Іван Стряпко, доцент кафедри політології факультету суспільних наук УЖНУ, а також політолог.
Дякую.
Наш ранок дякуємо.
Дякуємо гарно.
Ранок продовжується на годиннику 8, а це означає, що зараз на вас чекає свіжий випуск новин.